Вітаю вас на своєму знову каналі. Yana Adamchuk. Сьогодні мінімум відео. Хотіла сказати, що в нас вже є нові переможці для нової фотосесії. Ще ті фото не встигли ми обробити, але вже сьогодні будуть вони закинуті на сторінку в групу Fashion Group Гарний look. Також у всі соцмережі, які тільки можливо, слідкуйте все. І зараз буде все описано під відео, хто наступні три переможниці, три наступні чарівні дівчини, які в нас будуть мати якісь прикольні образи, класні образи, гарні фотознімки. І це все ще відбудеться, мабуть, у серпні або у вересні. Будемо дивитися по погоді, але вже переможниці оголошуються. Та-да-да-дам! Дивіться, читайте. Це па-па!